Делаешь взмах, проворот, уводиш назад, поворачуєш зап'ястя, ведеш в цю сторону.
Це гурток з козацького двобою в Новоукраїнці на Кіровоградщині.
Делаешь взмах, взвод назад,
Він єдиний в області. Його засновник і тренер – колишній спецпризначенець Сергій Кондратьєв. Рік тому його звільнили в запас. Повернувшись з війни, чоловік відновив тренування і продовжив популяризувати козацький двобій серед своїх учнів. У школі він працює вчителем фізичної культури та з предмету захист України.
до бою. З коліна.
Козацьким двобоєм займається 5 років.
Лежачи. З коліна. Козацький двобій – це вже дев'яте єдиноборство, яке я вивчаю за своє життя. Я все-таки вернувся до своїх істоків, до національного бойових мистецтв. Спасом почав трошки займатися, потім бойовий гопак. І узнав, що все це поєднано в одному такому виді спорту, як козацький двобій.
Пояснює, козацький двобій заснований на традиціях, українській культурі, прийомах та ударах, які використовували козаки під час бою.
Елементи бойового гопака є вистрибування з розніжкою в сторони. Цей елемент використовується для збивання двох вершників, або коли ти один протистоїш декільком противникам для того, щоб збільшити дистанцію, розвести дистанцію.
Традиціями українського козацтва цікавився зі школи, каже чоловік.
Я з дитинства вчився стріляти з лука, я з дитинства управлявся там різними там зброями, але поки був маленький, то було просто баловство, а зараз це вилилося в заняття спортом.
Дитяче захоплення привело до всеукраїнського чемпіонства з козацького двобою в 2018 році.
Я виступав у двох розділах. Це борня 2 виступав у розділі і ДТК зі зброєю. По першому розділі я здобув друге місце на чемпіонаті України, а по ДТК зі зброєю став чемпіоном України з козацького двобою. Треба зменшити відстань до супротивника. Ти робиш взмах і зробимо шаги. Такі от. В кожному бойовому мистецтві є своя зброя. В козацькому двобої використовуються палиці, використовуються шаблі, бартки використовуються, бойові топори. Я вибрав шаблю. Цю шаблю я виготовив власноруч. Вона практична. З нею тренуючись, ти добре розвиваєш своє тіло. Вона дає зрозуміти, що таке інерція. Шабля можна замінити її будь-якою палицею на вулиці. Тобто можна взяти будь-який там кусок штафета, будь-яку гілку, яка відпала, і вона буде слугувати шаблею. Навики будуть ті самі, рухи будуть абсолютно ті самі. Це замінний предмет.
Серед охочих тренуватись і хлопці, і дівчата.
До дітей треба знайти підхід. Навіть якщо дитина не виходить, це не її біда, це біда тренера, який неправильно пояснив.
Надія Кабанова почала відвідувати гурток козацького двобою рік тому.
Я коли побачила цей бойове мистецтво, мені дуже сподобалося, і це якраз допомогло мені стати за себе, щоб я могла дати відсіч, коли мене ображають, але, на щастя, такого не було.
Ми набиваємося поступово, починаємо з слабості, ну, слабких ударів, а потім сильніше, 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 поки не кажуть стоп. Потім ти переходиш.
Займаючись боротьбою, треба знати анатомію. Без цих знань тренувати дітей не можна, говорить вчитель.
Техніка, мабуть, больових – це сама складна техніка. Тут потрібно знати анатомію. Я дітям пояснюю, куди рука може зігнутися, куди рука не може зігнутися, де який знаходиться м'яз, де який знаходиться нерв. Все пов'язано іменно на анатомії. Так що уроки біології вчимо дуже сильно, хто хоче займатися бойовим мистецтвом, анатомія.
При виборі виду боротьби радить звернути увагу на своє рідне.
Козацький двобій – це вид бойового мистецтва, який пішов далі, який впустив у себе частинку інших єдиноборств і дав таку можливість залишити, отримав дві позитивні такі якості: залишити національне пам'ять про те, що було, і додати щось нове для того, щоб не стояти на місці і зробити ще більш кращим, більш ефективним, більш якісним національне бойове мистецтво.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини Суспільне Кропивницький.
О, способні ребята.